Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Від імені капеланської місії Православної церкви України, релігійної громади Ругаланду хочемо скласти щиру подяку Комуні Ставангера, Українській спілці в Ругаланді та благодійному фонду «Майстерня милосердя» за зібрану і надану гуманітарну допомогу. А саме сорок п'ять нових функціональних лікарняних ліжок та інших медичних засобів. Сьогодні ця гуманітарна допомога вже досягла місця призначення і приносить користь хворим в Україні, а найголовніше – пораненим українським воїнам, та розподілена у медичних закладах міста Подільськ Одеської області. Разом з тим хочу скласти щиру подяку усім, хто долучився до збору коштів, завдяки яким стала можливість доставити цю гуманітарну допомогу до України. Велика подяка усім волонтерам, які відгукнулись і прийшли для того, щоб завантажити цю гуманітарну допомогу для подальшої відправки в Україну. Це був перший етап, пов'язаний із цією гуманітарною допомогою. Наразі на складах знаходиться іще сорок п'ять таких самих нових лікарняних ліжок, які чекають відправку в Україну. Для того, щоб це стало можливим, нам усім слід ще трішечки попрацювати і зібрати кошти у сумі тридцять п'ять тисяч крон для того, щоб була можливість здійснити відправку другої частини гуманітарної допомоги до України. Я щиро сподіваюся, що кожен із нас долучиться до цієї благої справи, до справи милосердя, і Господь обов'язково віддячить і сторицею поверне кожному, хто від щирого серця складе ті пожертви для добра України, для пер-, спільної перемоги. Нижче в пості можна буде побачити реквізити, куди можна перерахувати кошти. Нехай Боже благословення зійде на всіх вас. Всім щиро дякуємо за підтримку і допомогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!